Всім привіт! Сьогодні огляд на мій електровелосипед. Буду намагатися все докладно розповісти і нічого не забути. Розпочнемо ми з основи, на якому все побудовано. Це велосипед Crosser Solo двадцять дев'ять на двадцять дев'ятих колесах. Звичайний велосипед, недорогий, надійний, приїхав приблизно дві тисячі кілометрів без заміни жодної деталі. Велосипед повністю алюмінієвий, легкий і важить без електроустаткування менше тринадцяти кілограмів. Я це сам перевіряв. На велосипеді стоїть повітряна вилка, працює непогано, не спускає, не стукає, є виносний локаут, блокування самої вилки. Це потрібно тоді, коли ви їдете по рівній дорозі і коли крутите педалі, щоб ваша енергія від ніг передавалася в рух, а не в розкачку велосипеда через вилку. Користувався, коли не було двигуна. Реально працююча тема. Гальма гідравлічні Shimano ем те двісті. Працюють просто відмінно, нічого не протікає, все плавно і надійно. Колодки, до речі, ще рідні на велосипеді. Спереду встановлена одна зірка на тридцять вісім зубів і втулка Halotech два. Ззаді встановлена ось така зірка, касета на дванадцять швидкостей. Найбільша зірка на сорок вісім зубів, найменша на одинадцять. Ну, в принципі, в основному по велосипеду це все. Переходимо до електричної частини. Двигун у мене Mxus X F п'ятнадцять C, сорок вісім вольт п'ятсот ватт. Буква С в назві – це ознака того, що на двигун встановлюється касета. І потрібно розуміти, що п'ятсот ватт – це номінальна потужність цього двигуна. Далі все залежить від вашого контролера. Контролер в мене встановлений серії ка те на двадцять два ампери. І виходить, що в цей двигун вливається в піку один кіловат. І він це, в принципі, нормально переварює. До контролера під'єднаний ось такий дисплей ел сі ді п'ять. В ньому є всі потрібні налаштування, обмеження швидкості, круїз, можливо під'єднати освітлення і вмикати його через дисплей. І ще дуже багато функцій і налаштувань. І також в мене ось такий курок газу. Звичайний. Якщо будете їздити постійно на двигуні, краще подивитися ручку мотоциклетного типу, бо від такої може втомлюватися з часом палець, якщо десь далеко їдете.
Також в мене встановлений асистент. Коли починаєш крутити педалі, двигун тобі допомагає. І на дисплеї обираєш інтенсивність допомоги від одного до п'яти. Дуже крута річ, обов'язково потрібно встановлювати. Але при установці в мене виникли деякі труднощі. Датчик мені прийшов під звичайну втулку, а мені був потрібний датчик під мою втулку Halotech два. Так, вони такі є в природі. Але я вийшов з положення, про це є відео, я посилання залишу в описі. До речі, з касетою і заднім колесом по встановленню не виникало ніяких проблем. Відео також по встановленню я залишу в описі під відео. Виготовлений ось такий гарний корпус, він зроблений з металу, з пластиковими кришками і в подальшому обклеєний плівкою, закріплений на місце фляготримача. А знизу ми маємо ось такий роз'єм під зарядку. І його на велосипеді і не видно. Про виготовлення ось такого корпусу і батареї також є відео. Ну, подивитись, ви зрозуміли де. В цей корпус встановлена батарея сорок вісім вольт двадцять один ампер тринадцять ес п'ять пе. Виготовлена на елементах двадцять один сімсот. І також там знаходиться контролер. І одразу скажу, нічого там не перегрівається. Ось так розташована батарея, і ось там є місце під контролер. Їздові характеристики з таким обладнанням. Скільки їде, як далеко, а їде він по рівній дорозі зі швидкістю сорок п'ять п'ятдесят кілометрів. Рекорд мій п'ятдесят шість кілометрів. І проїжджає велосипед на такій батареї, повторюю, сорок вісім вольт двадцять один ампер, сто кілометрів, чисто на ручці газу, без педалей. При умові, якщо їхати тридцять кілометрів за годину. Сам перевіряв, проїжджає чесних сто кілометрів і навіть більше. Ну, мабуть, я все розповів про свій велосипед. А що забув, ви обов'язково напишіть. Можливо, поділіться своїм досвідом. Комусь це буде в нагоді. Пам'ятаю, як я збирав собі велосипед, в мене було дуже багато питань. І я в Ютубі знаходив багато відповідей в коментарях. Тож діліться своїм досвідом. Я вам бажаю гарних рівних доріг, щоб ваші велосипеди не ламалися. Всім до зустрічі і не забудьте підписатись.